Бориспільська корида під Києвом розгорнулося ціле дійство. Бійці Айдару образилися на водія на трасі і почали перешкоджати його рухові. Так затято, що все скінчилося бійкою на очах у переляканої вагітної дружини. Дмитро Литвиненко більше.
Це Сергій. Таким було його обличчя в суботу.
Це вже трохи позмивав до кров, до ці всі діла.
А на цьому відео кричить його вагітна дружина. Чоловіка в той час б'ють.
Що ви робите, люди? Ну вагітна в машині, як ви можете? Припиніть! Боже мой, зараз міліцію викличу!
В суботу вони збиралися до друзів в Київ і ще до виїзду побачили, як Борисполем проїхав кортеж.
І вони їхали, не зупиняючись, і вони чисто сигналили і махали пальцем, що не йдіть.
Машини їхали в напрямку Києва, Сергій теж туди рушив. Бориспіль стояв в заторах. На київській трасі корок тривав. Швидкість, згідно з записами реєстратора, від двадцяти до п'ятдесяти кілометрів на годину.
І ось автобус їде за ними. Цей автобус теж не проїхав, він потім проїхав збоку. Ось їхні машини. Раз, два, три, чотири.
Всі п'ять смуг руху перекрили машини, що ледь їхали. А як їх хтось намагався обійти, підрізали і таранили.
Сережка!
Оце, кстати, все були два удара оцієї людини мені в двері. На ходу.
Потім машину Сергія заблокували, вийшли люди зі зброєю і побили його на очах дружини. Вже пізніше Сергій дізнався, цей кортеж похоронний, везли тіла двох бійців Айдару. В кортежі їхали автомайданівці з прапорами, всі в одній полосі. До них претензій у Сергія немає. Ось автомайданівці заспокоюють його дружину, четвертий місяць вагітності. Після того вони ж викликали міліцію. Слідчі за три дні роботи з'ясували не дуже багато.
Їхало близько п'яти транспортних засобів з номерними знаками, які були заклеєні наклейками, а одна, один автомобіль був з номерними знаками на чорному фоні. На даний час слідчим відділом встановлюються ці транспортні засоби.
Справу порушено за статтею «Легкі тілесні пошкодження». Штраф вісімсот п'ятдесят гривень. Постраждалих як мінімум двоє. Це другий, Віталій. На його авті величезна вм'ятина.
Страшно, дуже страшно, як на швидкості п'ятдесят-шістдесят кілометрів в час то влітає джип, машина, яка важить вісімсот кілограмів, джип більше двох тонн і п'ять чоловік в машині, це дуже якось, знаєте, страшно, страшно. Машина плюс ще на два колеса трошки стала, потім стала. Я думав, перевернусь.
Віталій побитий менше, але налякався страшенно. Вперше в житті був під прицілом автомата.
Такі, як у міліції, з коротким стволом був автомат направлений, і потім двоє або троє людей питалися мене витягнути з машини, але я був прищебнутий, і вони не змогли це зробити, але вони, ну, били кулаками, ну, прикрився, і через то на мене, ну, травм немає.
В батальйоні «Айдар» підтверджують, машини були з їхнього кортежу. На одній з них везли тіла, тож виправдовуються. Неетично було йти на обгін, але визнають, люди у формі повели себе неадекватно.
И если человек э, ведет себя недостойно или некорректно и не понимает э, там после неких э, э, там объяснений ничего, то он просто дисквалифицируется с батальона, и все, и покидает его как бы раз и навсегда.
Представники «Айдару» впевнені, винних знайдуть і покарають. Дмитро Литвиненко, Ірина Стороженко, Дмитро Волошка та Сергій Огородник. Програма «Вікна» С Т Б.